Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Слово Боже живе і діяльне, воно розрізняє думки і наміри серця. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус говорив, один фарисей запросив Його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив омивання, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто сотворив зовнішнє, сотворив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, наші сестрички, парафіяни, кохані Божі діти. Колись я був свідком такої розмови, де старшого священника одні люди запитали, як це зрозуміти, що хтось має душу, що людина – це не тільки тіло, а теж і дух, душа. Як це все можна зрозуміти, де це можна побачити, як це можна доторкнутись, переконатись в цьому. І цей ксьондз так не шукав багато різних прикладів, але каже, ви маєте дім, де ви живете, так? Чи в той дім всі входять, чи всі люди, які живуть в вашому селі, чи кожна людина була в вашій хаті? Каже, ні, ну не кожна, були родичі, були сусіди, там знайомі, друзі, але щоб все село перейшло через мою хату, такого не було.
І цей ксьондз каже, от ці люди, які не були у вас вдома, вони навіть не мають поняття, що ви там маєте. Який шкаф, яке ліжко, який стіл, крісла, які коври, які там дорожки, вікна, вазони. І вони мають право з цього казати, вас нема ані вазонів, ані шкафів, ані вікон, ані нічого, ані фіранок, бо вони цього не бачили. І каже, якщо ви не будете входити всередину, в душу, не будете думати про те, що вічне, то вам все життя буде здаватись, що у вас нема душі. Ось так цей ксьондз відповів людині, яка чисто по-людськи ніколи, може, не мала спільного щось з вірою, релігією, і навіть не могла собі збагнути, як це так люди кажуть, що в когось є душа. І сьогодні, коли ми читаємо одинадцятий розділ з Євангелії від Луки, ми теж бачимо цей приклад, коли Пана Ісуса, який навчав Ісуса Христа, один фарисей запросив до себе додому в гості. І Ісус це використав. Будучи в нього вдома, будучи якби всередині в його родини, Він почав їм розповідати цей приклад з умиванням посудини. Наприклад, тут найкраще би пасувало банки, слоїки, чи якісь каструлі, чи діжки, які мають великий об'єм і мають всередині що мити. Тому що нормально завжди, коли ми приходимо до когось, чи навіть сідаємо їсти, стараємося, щоб були чисті руки, але це ми робимо для культури, євреї це робили для виконання Мойсеєвого права. Такий був закон. Треба було очиститись, помолитись, при цьому подумати, до кого ми йдемо, що ми будемо говорити. І цей обряд омивання рук, він був дуже важливий. Коли Ісус цього не зробив, просто прийшов, сів, може хтось його заговорив, може спеціально не зробив, може забувся. Різні є причини. Цей фарисей був здивований. І тоді Ісус якби йому пояснив, ми можемо мити руки, щоб вони були чистенькі, біленькі, гладенькі, але що ми цими руками робимо? Чи ми робимо добро, чи ми когось обнімаємо, чи ми когось потішаємо, чи пригортаємо до себе, чи ці руки часом не роблять кривди комусь, не погрожують, не наносять якихось ран. Яка є внутрішня сторона цих рук? Яка внутрішня сторона нас, як людей? Тому що, каже Ісус, тут вже пояснює на людині, що то, що сотворив Бог ззовні, чи наше тіло, тобто все те, що ми бачимо, цілу нашу фізіономію, так скажемо. Чи цей самий Творець не сотворив того, що внутрішнє?
І як же важливо є про це дбати. Тому, коли ми триваємо в молитві, коли ми приходимо до костьола, коли ми є на набоженствах, на службі Божій, коли ми думаємо про Бога, це є дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що є душа, щоб ми перш за все оцінювали то, що є внутрі, всередині в нас. Очевидно, тіло наше є теж важне, наш дім, помешкання. Ми бачимо, як люди не раз там ремонти роблять, і назовні хочуть, щоб гарно було, і ми костюл робили ремонт, і, і пробоство, кляштор. Хочеться, щоб було гарно. Але як же важливо є те, хто там є всередині. І всередині костьола є живий Ісус Христос, Пан Єсус на Найсвятішому Сакраменті олтажа. І, і це є найбільша вартість. Тому людина може бути прекрасна зовні, гарна, може бути гарна не тільки з вигляду, але зі свого способу життя, може бути гарна зі своїх слів, може бути приємна зі спілкування, тільки для того, що ця людина усвідомлює собі, що в неї є душа, що вона має цю душу прекрасну, що тіло людини робить тільки добрі речі, бо людина дбає про душу. Сьогодні ця Євангелія ще раз нам пригадує про це, щоб ми були свідомі того, що Бог нас сотворив вже несмертельними, що ми маємо участь в цій вічності Божій, і щоб ми на землі вже жили цією благодаттю. І так само, як Пан Єсус сьогодні для цього фарисея дав добрий приклад, так само, щоб і ми своїм життям давали добрий приклад для людей, яких можемо теж трошки здивовувати собою, але захоплюючи, тому що люди пізніше про це думають, розмірковують і теж, може, прийдуть до Бога через такий спосіб нашого життя. Тому дякуємо Богу за дар нашої віри і просимо про те, щоб ми були завжди вірні тому, чого нас навчає Бог. Амінь.
Богу подяка.